Набір жіночий максимум з п'яти топових ароматів на цю осінь та зиму. Самі спокусливі, нереально стійкі і мегашлейфові аромати. Аромати, які будуть вас супроводжувати абсолютно всюди, тому що всі вони дійсно неймовірні. В наборі є п'ять ароматів по три мілілітри. Отже, з чого ж він складається? Перший – це гріх кардиналу від бренду M D C I Parfum. Насичені ноти персику, кокосового молочка і густої туберози. Аромат, який дарує безліч компліментів. Аромат, я вважаю, один з самих спокусливих, самих стійких і дуже густих. Це нереально класний компліментарний аромат на осінь та зиму. Гріх кардиналу M D C I Parfum. Наступний Oud Orange. Офігенний аромат. Концентрація в нас Intense. Бренд називається Fragrance du Bois. Аромат розкривається густими нотами цитрусу з кавою та чорним шоколадом. Це абсолютні десять з десяти. Удової деревини, до речі, я тут так і не побачив. Oud Orange Intense від Fragrance du Bois. Наступний. Це буде ваш улюблений, але в концентрації Extrait de Parfum Blue Talisman від Ex Nihilo. Дуже густа, красива, карамелізована груша. Нереально класний ніжний цитрус і білосніжні квіти. Це той аромат, який тримається на тілі понад вісімнадцять годин. І це абсолютні десять з десяти. Ex Nihilo Blue Talisman Extrait de Parfum. Наступний Сирень версії Prive, новинка дві тисячі двадцять п'ятого року. Ідеальна вишня, густі ноти мигдалю і м'який ладан. Це нереальне поєднання, тому що саме в цьому ароматі об'єднали, здавалося б, якісь нотки, які просто не підходять один одному, але вони розкриваються дуже круто. Це ладан, вишня та мигдаль. І це також абсолютні десять з десяти версія Prive Сирень Fragrance du Bois. Ну і п'ятий, ви вже знаєте, що це абсолютний лідер продажів, що це ідеальний сексуальний аромат, в якому зібрали абсолютно всі топи. В ньому є і краплинка Ганімеду, і Бакари, і Блю Талісману, до речі, також. Габа, Гормон Парі. Аромат, який розкривається мандарином, османтусом, фіалкою, класними соковитими фруктами, і він також абсолютні десять з десяти.